Всім привіт у студії «Європейської правди». Мене звати Сергій Сидоренко, поруч Марія Ємець, наша журналістка, яка щойно повернулася з Гааги, де, власне, була у Міжнародному кримінальному суді, у Міжнародному суді ООН, і ми намагалися розібратися, що чекає на Росію, чи реально можна розраховувати на засудження Путіна та його поплічників. І, мабуть, дуже важливо поговоримо також про те, чи розуміє Захід, що Росія коїть геноцид в Україні. От, власне, зараз про це і поговоримо. Марічко, привіт ще раз у нас в офісі, в твоєму ж також офісі. Ми зараз будемо гортати книжку, яку ти привезла, власне, із Гааги, але давай я перш за все спитаю загальне. Ти там тиждень провела. Про Україну, ну, Україна головна тематика, чи ні? Про неї говорять, чи ні? От, враховуючи агресію, яка триває.
Україна не єдина тематика, але в цілому я була приємно вражена, що про нас говорять, може, навіть більше, ніж можна було очікувати з огляду на те, що, ну, природно, ти хочеш про себе чути і щоб про тебе говорили більше, ніж це часто стається в реальності. Тут ситуація, в принципі, протилежна, справді про Україну говорять, і, в принципі, вже в перший же день мого перебування там я потрапила на публічну дискусію, де міжнародники високого рівня обговорювали, що, власне, означає цей ордер на арешт Путіна, виданий Міжнародним кримінальним судом за його роль у незаконній депортації дітей, і що нам від цього далі очікувати, як може там відбуватися майбутній трибунал щодо злочину агресії Росії. Це все було справді цікаво послухати, тому що це фокус не українців, це фокус людей, які знаходяться ззовні і думають трохи інакше, ніж ми. Але загальний меседж теж дуже позитивний, що коли ти лідер, проти якого виноситься такий ордер, це набагато серйозніше, ніж просто заяви західних посадовців з осудом певних дій Росії. Це вже чіткий сигнал, що ця людина, вочевидь, скоїла щось, чого робити не треба було, тому що це ордер міжнародної судової установи. Байдуже, що Росія не ратифікувала Римський статут. І момент другий, що незалежно від того, чи поїде Путін в Україну, де його можуть потенційно заарештувати, як сказав один спікер, це та реальність, з якою тобі неприємно і з якою не так легко керувати державою. Це, в принципі, головний висновок з цієї дискусії. І слушно зауважив один зі спікерів, що попри те, що Путіну поки що висунули звинувачення лише щодо депортації дітей, це чимось нагадує те, як свого часу намагались притягнути до відповідальності злочинця Аль Капоне. Всі чудово знали, що він накоїв силу силенну злочинів, але його почали судити в результаті за якусь дрібничку
За, за ухиляння від сплати податків.
від сплати податків. За те, на що змогли накопати доказів.
Наскільки я пам'ятаю, також от в той тиждень, коли ти там була, а була, по суті, історична подія для України, крім того, що Власне, там йдеться про притягнення Путіна. Ми намагаємося притягнути до відповідальності всю державу Росію у Міжнародному суді ООН, тобто це в най- найвищій судовій установі у міжнародному праві. Розкажи, що там було.
Міжнародний кримінальний суд може займатися конкретними персонажами, які скоїли протиправні дії, а Міжнародний суд ООН – це той суд, де може держава позиватися проти держави. І в нас там на, на цей момент є дві справи, два позови проти Росії, один поданий ще у дві тисячі сімнадцятому році. І я дивом попала саме на той момент, коли за цим позовом почався розгляд справи по суті. Тобто це два епізоди, коли Україна знову буде викладати свої аргументи, Росія знову буде викладати свої аргументи. Це повторювалося того тижня і буде повторюватися цього тижня. І далі суд іде вже фактично ухвалювати рішення.
Я розкажу знову ж таки для наших глядачів, для тих, хто не настільки детально слідкує, бо це, ну, доволі складна матерія. Йдеться про звинувачення з боку держави Україна до держави Росія, про, точніше, за двома міжнародними конвенціями. Щодо фінансування тероризму ми доводимо, що те, що було на Донбасі, це ніякі там не ополченці, а що це терористичні акції, які були спонсоровані російською державою, а також щодо, називається конвенція расової дискримінації, але, звичайно, йдеться не про расову, а дискримінацію за національною ознакою, передусім в Криму. От, власне, от по цих конвенціях і е, триває цей розгляд. А ти розумієш, як, як швидко е, може дійти до того, що дійсно Росію офіційно визнають нарешті винною у порушенні міжнародного права?
Ну, скажімо так, в коментарях, які дають не під запис, натякають, що, в принципі, це може зайняти орієнтовно півроку. Важко сказати конкретно про нашу справу, але от що загалом на такі рішення зазвичай іде близько шести місяців. Наша делегація офіційно, звісно, не стала прогнозувати, коли це може відбутися, і так само в суді ухиляються там давати чіткі орієнтири, тому що різне може траплятися. Але ключовий момент, що це перша справа України в Міжнародному суді ООН, яка дійшла до стадії розгляду по суті.
Справа України проти Росії, бо там...
України проти Росії, безперечно.
Да. А, не можу не спитати про те, що, ну, от особисто мене, принаймні, дуже сильно непокоїть. Я, я хочу, щоб а, ми говорили не лише про якісь там дрібні порушення з боку російського, російських посадовців, не, не лише про а, очевидне порушення міжнародного права Росії в цілому, а й про те, що йдеться про геноцид української нації. От ти там була тиждень, спілкувалася з різними людьми а, в, в інституціях міжнародного права, з юристами, міжнародниками. Ти слово геноцид взагалі від них чула?
Чула, але нюанс у відповідь на свої запитання про геноцид. Тобто, на відміну від розмов про ордер на арешт Путіна, в публічному полі це не обговорюється.
Тобто самі вони не...
І слід визнати, що для аудиторії, яка поза межами України, і аудиторії, яка не настільки в українському контексті, як, наприклад, Тімоті Снайдер, все досі не настільки очевидно і не настільки однозначно.
Тобто загальна історія полягає в тому, що якщо в Югославії чи в Руанді це було просто на поверхні, то у нашому випадку йдеться про величезну кількість опосередкованих доказів і потім реальних фактів, які вже відбулися, коли росіяни зайшли в Україну, методи, якими вони ведуть проти нас війну, за якими можна дійти до висновку і довести, що йдеться справді про можливий геноцид. Вже з'являлося там, був такий незалежний звіт, підготовлений канадським та американським аналітичним центром за участі кількох десятків авторитетних експертів, так, фактично, де вони, якщо дуже спрощувати і скорочувати, доходять до висновку, що є всі підстави говорити про ризик геноциду в Україні.
Юристами.
Тобто, що якби Росія могла зробити все, що вона хотіла би, то ризик такий є. І вони, зокрема, посилаються на всі ці численні заяви російських пропагандистів і найвищих посадовців, де вони фактично кажуть, що України не існує, української мови там не має існувати, всі, хто себе ідентифікують як українці і не приймають те, як Росія бачить своє історичне минуле і наше історичне минуле, то вони всі нацисти, їх треба денацифікувати. От, це все зрозуміло для нас, і це зрозуміло для людей, які дуже досліджували тему, але це не настільки очевидно для тих, хто менше в контексті.
Угу. І я от, знаєш, хочу ще тут наголосити, бо це може бути неочевидним. А ризик здійснення це, це по суті, намір здійснення, це головне. А, і якщо ми говоримо про конвенцію з, з питань заборони геноциду, а також якщо ми говоримо про а, Римський статут Міжнародного кримінального суду, який встановлює покарання за геноцид, то там прирівнюється намір здійснити геноцид або планування геноциду до власне здійснення.
Так, це вже злочин, навіть якщо там взяти і довести, що умовна пані Скабєєва закликала в прямому ефірі скоювати геноцид, якщо буде там юридичний висновок, що ці заяви можна вважати підбурюванням до геноциду, це фактично уже злочин. І тут може йтися про притягнення до відповідальності.
До речі, про Скабєєву і про російських пропагандонів. От, можливо, це в дискусіях звучало. В принципі, це розглядають, що якщо буде розслідуватися справа по, по геноциду, що пропагандисти, які розпалювали ворожнечу, можуть бути звинувачені.
Я поставила це запитання юристі високого рівня, яка, власне, була на цій дискусії про Україну і ордер для Путіна. Вона мені слушно зауважила, що так, вже, власне, був прецедент у Руанді, коли місцевих медійників, які активно включилися в ті інформаційні меседжі, які врешті значною мірою посприяли розпалюванню цієї ненависті, що призвела до вбивства людей, то те саме може відбутися в нашому випадку. Йдеться просто про те, щоб зібрати докази, належно це все діло юридично підготувати і винести в суд в такому вигляді, коли судді це переконає. І фактично докази шукати не потрібно, тому що їх повно в усіх російських медіаресурсах, це можна просто перекласти англійською мовою і послухати, що, власне, багато експертів, які займаються темою пропаганди дезінформації, і так регулярно роблять. Тому тут все на поверхні, і можна припустити, що це буде якраз Один з тих епізодів, який врешті дійде до суду, і ми там найшвидше побачимо якийсь рух.
Якщо ми говоримо от загалом про ставлення до а, переконання багатьох українців у тому, що геноцид здійснюється. От ти кажеш, що а, ти питала і тобі відповідали. Твоє враження, а, готові сприймати це?
Тут дуже залежить від того, наскільки людина обізнана з українським контекстом і наскільки вона знайома з тим, що, власне, представники Російської Федерації, державної влади і їхніх медіа говорять в прямих ефірах. Якщо вони знайомі, то в них менше питань.
Ну, а, а,
Якщо вони поза нашим контекстом, то для них це все, ну, вони ж кажуть, ну, у вас, у вас же не Сребреніца.
а що кажуть?
У вас була Буча, але там, ну, так, це безперечно воєнні злочини, ну, але ж це не Сребреніца.
Тобто мало вбивства для них.
Масштаби не зовсім зрозумілі, і головне, що дійсно для них не настільки очевидний оцей геноцидальний намір. Тобто не, не будь-яке убивство цивільного населення може вважатися геноцидом. Має йтися про, по-перше, масштаби, по-друге, що це щось системне, як частина системного плану, спрямована на повне або часткове знищення певної групи національної, етнічної, релігійної чи расової. От якщо ці критерії виконуються, тоді це реальна підстава, прописана в Конвенції з запобігання геноциду і прописана в Римському статуті, яким керується Міжнародний кримінальний суд.
А от зараз проти Владимира Путіна, керівника Російської Федерації, є ордер на арешт в рамках справи про викрадення, масове викрадення українських дітей. І масштаби цього злочину ще, ну, насправді треба збагнути, але йдеться як мінімум про кільканадцять тисяч українських дітей. І є припущення, що насправді обсяги значно більші. Це може вилитися у звинувачення у геноциді на адресу Путіна?
Якраз тут юристи кажуть, що це справді той момент, де це найбільш очевидно і найбільш легко потім розширити до, якщо знов-таки довести намір, тому що намір в злочині геноциду – це ключове. Але справді ця насильницька передача дітей від однієї групи до іншої групи – це прописано у складі злочину геноциду. Тож, якщо згодом буде зібрана ширша доказова база і достатньо переконлива, теоретично існують підстави для того, щоб це сталося. Ну, за словами джерел, обізнаних з ходом розслідування, потенційно це не виключено, тому що справа розвивається і в юрисдикцію Міжнародного кримінального суду входить увесь спектр найтяжчих злочинів, в тому числі і воєнні злочини, і злочини геноциду. Тому, ну, потенційно так, це можливо. Але чи це буде і коли це буде, це відкрите питання, тому що суд і ті, хто якось знають найменші деталі, вони дуже-дуже не люблять ними ділитися. І з міркувань захисту свідків, і з міркувань того, щоби не здати джерела, не здати якусь інформацію, яка може завадити ефекту несподіванки і взірвати розслідування на цьому етапі, де воно є зараз. Так, звісно, дуже хочеться якихось новин, дуже хочеться якоїсь конкретики, але випитати її практично нереально.
Ну, я так розумію, що також про терміни розслідування говорити ніхто не хоче.
Відкрито не хоче, але якщо запитати, а от загалом, тоді оце загалом перетворюється на фразу «ну, це дуже довга історія». І, на жаль, вона справді довга, тому що якщо згадати, як рухалися там розслідування інших людей, в нас вони в Україні переважно невідомі, йдеться про тих чи інших діячів з африканського континенту, то там в кращому випадку там від моменту скоєння злочинів до ордерів на арешт якогось руху справи це кілька років, в гіршому випадку може доходити там до десяти років і більше. Якщо згадати того ж Слободана Мілошевича, то він помер, не дочекавшись вироку в Гаазі. Його судив, звісно, ще там не Міжнародний кримінальний суд, спеціальний трибунал створений щодо Югославії, але ну, загалом це дає оті часові рамки, які дуже великі для людського життя, але, на жаль, абсолютно адекватні для міжнародної судової системи. Тому нам треба налаштовуватися на те, що це гра вдовгу, що збирати інформацію будуть крихтами, і тут важливо зробити ремарку: для Міжнародного кримінального суду вкрай важливо, щоб зібрана прокурором інформація, до речі, для прокурора, щоб зібрана інформація була достатньо переконливою. Йому важливо, щоб те, що він потім передає далі, не викликало жодних сумнівів. А на етапі винесення вироку провину підсудного взагалі потрібно довести beyond reasonable doubt, тобто безсумнівно. І саме з цим пов'язані отакі довгі часові рамки. Тож може йтися в кращому випадку про декілька років, в гіршому випадку про, може, і десять років. Тобто, на жаль, це довше, ніж нам хотілося би, але є такий момент. І навіть якщо уявити, що Путіна колись е, фізично доставлять у Гаагу, а Міжнародний кримінальний суд не може судити нікого заочно, його мають просто туди привезти, то він ризикує навіть не дожити до винесення вироку.
Тут, до речі, є один такий лайфхак, що теоретично, ну, суд теоретично може бути, і я закликаю вас клікнути на посилання, яке буде в описі, можливо, от зараз ви бачите його на екрані, про те, що існує також ідея створити спеціальний трибунал, який, можливо, буде виносити цей вирок заочно. І в такому разі Путін може дожити, скажімо так.
Так, але, але тут важливо, важливо, щоб люди розрізняли, що спеціальний трибунал – це окремо, а Міжнародний кримінальний суд – це окремо.
Але вони подивляться оце відео пояснювальне і все зрозуміють. А, а я перед завершенням хочу також наголосити, дійсно, буде дуже важко розраховувати про те, що усі злочинці, да навіть не те, що важко, неможливо розраховувати, що усі злочинці, які скоюють міжнародні злочини проти України, будуть на лаві підсудних у Гаазі, тому що, ну, дійсно, і процес довгий, і загалом Ем Ка Ес не орієнтований на масові там якісь...
Так, це важливий момент, я мала би про це згадати навіть раніше. Між... Прокурор Міжнародного кримінального суду буде братися лише за найгучніші злочини. Переважну масу злочинів буде розслідувати, будуть розслідувати наші національні суди, і про це каже в тому числі відкрито наш прокурор Андрій Костін.
Україна.
Прокурор Ем Ка Ес буде займатися тільки найтяжчими, найгучнішими, найсерйознішими злочинами.
Знов таки питання, в якому він пріоритеті буде за них братися, як мені пояснили співрозмовники, обізнані з підходами прокурора, зазвичай беруть те, що найбільш очевидно, де провину довести найпростіше. Ну, тому що легше взятися за щось, що швидше тобі дасть результат. Тож ми можемо припускати, що у фокусі уваги прокурора зараз перебувають саме ті епізоди, які найбільше шокували світ. Я можу припустити, наприклад, що це авіаудар по Маріупольському театру, де ховалися, ховалися цивільні мешканці, і точно навіть невідомо, скільки там людей загинули. Тому що це, це тоді шокувало всіх, це абсолютно очевидно. Очевидно, хто це зробив. Єдина проблема, що доказів зібрати на місці немає можливості, тому що місто під контролем Росії вже більше року. І таких епізодів можна пригадати досить багато.
Дійсно, ми будемо чекати навіть просто на сам факт винесення ордеру на арешт, повторного ордеру на арешт Путіна, наприклад. Це саме по собі є дуже вже великим досягненням в тому, в плані того, що світ дізнається, що це ж, мабуть, не придумує щось Україна.
Власне так, тобто для, для нас, там, для західного світу е, давно все очевидно, але якщо взяти ширше, якщо взяти країни, які дуже далеко від нас, наприклад, Африка, е, наприклад, Китай, у них своя перспектива погляду в цілому на ситуацію у світу і на нашу проблему. Вони це все бачать інакше. Але якщо є ордер Міжнародного кримінального суду, то для них це вже серйозніше, ніж просто наші слова про те, що нас тут вбивають і знищують.
Що ж, будемо чекати не лише на ордери, будемо чекати також на вироки, будемо чекати на рішення Міжнародного суду ООН, який, от як Марійка розповіла, нещодавно провів останні слухання, і будемо розраховувати на те, що агресор однозначно буде покараний. І, звичайно, головну роль тут мають виконати Збройні Сили України. Лишаємося підтримувати зе ес у і лишаємося на каналі Європейської правди. До побачення.